Доброї ночі, шановні друзі. Так, а, зараз хочу подивитися а, інформацію з потоку для України. Хочу вам показати, дивіться, цей камінь а, з гори Сінай, з Єгипту. З місця сили. І зараз ми будемо дивитися на Україну. Ангельський потік. Я хочу подивитися а, саме, чи переможе Україна. Давайте візьмемо у дві тисячі двадцять четвертому році. Подивимося з потоку таку інформацію. Це буде ангельський потік, вищі сфери. І подивимося інформацію, чи, ем, яка передує тим обставинам, тій ситуації, які, яка є зараз в Україні. А потім ми подивимося, давайте зараз я трішечки, може. Угу. А потім ми подивимося, що є зараз, так, яка ситуація в Україні зараз. Ну, ми будемо брати інформацію тільки з потоку, тому що є в нас інформація з натальної карти України, так, астрологічні показники, а ми візьмемо, скажімо так, колективне безсвідоме, тобто інформацію з космосу, інформацію з хронік Акаші, інформацію з підсвідомості Всесвіту, з підсвідомості Землі, і подивимося, що там. І подивимося на майбутнє України, на оцей от наш наступний вже прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, дивимось. Дивимось і просимо відкрити вищі сфери, вищий потік, золотий потік Всесвіту.
І подивитися, що передувало тим обставинам, які є зараз в Україні. Взагалі, що дійсно справді є правдивою інформацією, чому ж почалася ця війна, чому саме на Україну, чому саме в цей час було здійснено такі дії варварські, чому Україна потерпає зараз від страшних жахіть. Дайте, будь ласка, з потоку правдиву інформацію, саму правдиву інформацію, чому так сталося. І дивимося. Так. Угу. А, дивіться, як карта випадає. Діти Індіго. А, питання було, чому на Україну напали. І було задано питання, чому саме в той час, саме на Україну і е, потік інформації з підсвідомості Всесвіту. Дивіться, ангели кажуть, що в Україні проживають саме оці е, велика кількість е, людей, дітей індіго, особливо дітей. Це е, діти там до, ну, скажімо, будемо брати, до вісімнадцяти років, до шістнадцяти років. І, е, в принципі, люди зараз, е, перші індіго, які народилися в цьому всесвіті, в цій галактиці, золоті індіго, так звані, їм зараз по десь біля сорока років. Ось, тридцять п'ять-сорок років приблизно. І е, відповідь така, що на Україну напали і на Україну м, було здійснено такий напад саме на дітей і на цих людей, тому що їхні душі, вони дуже важливі для цього всесвіту, так? І велика кількість на території України саме проживає і народилася саме дітей індіго, людей з даром. А, і взагалі, ну, відповідь від вищих сил, що ця земля, вона благодатна, вона народжує саме оцих от дітей з чистими душами, які м, можуть допомагати, можуть зцілювати, можуть бути саме такими провідниками божественної енергії. Тобто це цілителі, це дуже талановиті люди. Ну, вони дійсно мають іншу Д Н К, вони вміють любити. Це незвичайні діти, незвичайні люди. Тому Ну, от відповідь від ангелів, від вищих сфер, тому що темрява напала на чистоту. А якимось чином знадобилося це нападіння, ну, для того, щоб, для того, щоб щось, ну, зараз ми будемо бачити далі по потоку. Тобто, чому відповідь? Тому що велика кількість і знадобилося чомусь саме люди, сам, саме діти індіго. А ще також від себе добавлю, що є, е, народжувалися ще діти-кристали далі, да? Оці чисті, чисті душі, і вони також потерпіли від цього нападу. Тобто для чогось вони знадобилися, мабуть, тій країні, яка напала на Україну. І так далі. Давайте будемо, ой, давайте будемо дивитися, що далі. А, яка ситуація зараз, так? Тобто, що передувало, ми зрозуміли. З хроніки Акаші ми взяли інформацію. Потрібні були наші люди. Тобто цінність навіть не в територіях, як я зрозуміла, а саме у людському ресурсі, в цих чистих душах, у серцях, у серці, українському серці, українських дітях. Генетично передається оця чистота, любов, мабуть, до землі і таланти зцілювати, таланти зцілювати, любити. Ну і взагалі це якийсь новий генофонд. І він на, на території України якби природньо зародився, природньо збагачує українську землю, український рід. Так, тепер подивимося, що зараз, яка ситуація зараз. Так. Угу. Ну, от відповідь така, що, що в Україні зараз відбувається, ясно відчуття і ясно бачення. Тобто люди, які проживають на території України, завдяки тій, тій ситуації, яка склалася, да, завдяки війні, вони почали ясно відчувати правду, відокремлювати від брехні. Вони якби відродилися. Бачите, який ангел стоїть з факелом, тобто вони стали нести світло. І ця ситуація, страшна війна, вона якби пробудила яснобачення і пробудила ясне відчуття в людей. Тобто, подивіться на, на цю картинку, коли ангел несе світло, оці всі люди, ем, тобто навіть самі українці, які народилися на Україні або проживають в Україні, ці душі, які притягнулися сюди, вони, мабуть, самі ще не усвідомлювали, що вони, в них є місія нести світло у Всесвіт, нести вогонь своєї душі, трансформувати е, інш, ну, у всі, інших людей, інші душі у Всесвіті. Подивіться, який вогонь йде від серця, від душі, від розуму. І оця вся страшна ситуація з війною, вона на сьогоднішній день вона трансформувала людей і душі у такий вогонь до життя, вогонь до правди, до свободи, до любові. Це як, ну, як не, якби ми, ну, не, не були у скорботі із-за цих всіх обставин, які відбуваються в Україні а, і у Всесвіті, але це трансформуюча, трансмутуюча енергія, яка сталася через страшні події і відкрила оцей золотий потік. Тобто в, в Україні зараз знаходиться якась кількість людей або навіть більша кількість людей, які знаходяться в такому от стані е, ясного відчуття. Люди стали дуже сильно чуттєвими до всього, до правди і неправди, до краси, до... Тобто це якийсь перехід, новий виток у Всесвіті. І це проходить саме через людей в Україні. Тому навіть от через цих ясно чуттєвих людей.
в яких відкрився цей потік. Дуже фантастично, дуже гарно. Подивіться, який вогонь. Навіть через карти видно, через картинку видно, подивіться, як світиться. Угу. Як світиться цей вогонь. Це вище керівництво дало так, через такі страшні події відкритися такому потоку. Давайте зараз подивимося, що саме чекає у наступному році Україну. Так, у дві тисячі двадцять четвертому. І чи переможе Україна? Подивимося. Але зараз я вже з потоку бачу, що, ну, до чого це веде. Дуже гарні карти, зцілюючі. Ну, так, кладемо. Угу. Мені дуже подобаються ангельські сфери, тому що вони зцілюють і вони завжди дуже, як вам сказати, ну, позитивні, тому що люба, навіть негативна, навіть сама страшна ситуація, вона призводить у кінцевому випадку до чогось хорошого. Тобто шлях, він може бути тернистим, але рано чи пізно, коли людина доходить, чи якась подія до свого завершення, завжди завершається все гарним чином. І так, давайте. Ой, дивіться, карти самі випали, я навіть не буду а, нічого більше робити. От дві карти, подивіться. І друга вона в нас переверну, перевернута, але ось випало дві карти. І так, я задавала питання, чи переможе Україна і яким, ну, який прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Подивіться. А, і одна карта, так, і друга.
Вона про перемогу. І так, давайте ми подивимося все ж таки, розглянемо відповідь, що означають ці карти, що ангели хочуть сказати. А, дивіться, попередня карта говорила нам про те, що українці, Україна проходила трансмутацію, трансформацію для того, щоб нести світло у світ. І ця карта, вона теж а, про те ж саме, але, бачите, ще вищий щабель – це фіолетове сяйво, ангельські дари. І ну, тут а, про перемогу. І відповідь така від ангелів, що для того, щоб Україна все ж таки здобула перемогу, їй потрібно а, згартуватися і м, на своїх головних пріоритетах так, зробити так акцент, а, сконцентруватися дуже сильно, так? Бути мотивованими, бути зібраними, і тоді буде перемога. Тобто по цій карті і відповіді від ангелів можна сказати, що перемога буде дуже скоро, так? Вона вже практично, оцей вогонь, так, який несе ангел, несуть люди в собі, в своєму Д Н К, він вже трансмутується і принесе перемогу. Тільки нам потрібна тільки концентрація, організація і мотивація, і все. Це буде дуже гарно. І для вищих сил це дуже важливо. Подивіться, було ще питання, так, чи яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто перемога буде однозначно. От по цій карті вона, ну, якби очевидна. Очевидна. І дві тисячі двадцять четвертий рік, так, він буде не тільки переможним для України, він буде, бачите, якби дуже багато буде оцих бойових дій, і для того, щоб була ця перемога у дві тисячі двадцять четвертому, потрібно багато-багато боротися. Але вищі сили, ось ця блискавка в руках ангела, вона говорить про те, що Уран, Бог неба, на стороні України. Так? А, єдинорог – це міфічна така істота, і ну, якби це все в золотих потоках також. Тобто Україна народжена, щоб перемагати. Це її місія перемогти. І це вже, ну, якби предопределено. Так має бути, так має статися, так мало статися. Тому обов'язково все, що задумано, так, буде, ну, по цій карті е, говориться про те, що Україна переможе на полі бою. І сам Господь, е, Уран, Бог неба, він допомагає Україні. Тобто вищі сили на стороні правди, на стороні України. І буде так. Буде перемога, буде ем, блискавична перемога, гарна перемога, справедлива перемога, доблесна перемога у золотому такому сяйві. І е, так як питання було на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому так, дві тисячі двадцять четвертий рік, е, ця інформація з потоку Всесвіту, з Хроніки Акаші, тому якби будемо довіряти Всесвіту. І оці люди, подивіться, яке світло і яке сяйво, і які енергії несе Україна, українське Д Н К у Всесвіт. Принести правду, любов, оці самі найкращі риси, які генетично закладені у людях, народжених цією землею, народжених цим повітрям, душі вищих сфер. Ну, так показала, показала інформація з потоку, показали карти. Подивіться, на початку ми починали з того, чому все почалося. Тому що тут, в Україні, дуже багато ось таких людей з дитячим серцем, з щирим відчуттям правди, любові, борці за справедливість, а, народжені індіго, кристали, дуже багато таких людей, які зцілюють, і вони мали принести цьому світові нову інформацію, нові енергії, нову якусь любов. Тому, тому це все отак от вийшло і, е, по суті, напала ну, ну, якби зло напало на любов, на добро, так, для того, щоб це добро проросло і отак от на весь світ засіяло. І добро завжди перемагає темряву. Так і буде. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Бажаю вам чудової ночі, гарного дня наступного. До нових зустрічей. Хай вам щастить, перемоги Україні, любові, добра усім. Всім гарного настрою і до нових зустрічей.